Санепідемслужба працюватиме по-новому. За її реформування взялися урядовці. Невдовзі в Україні зникнуть санстанції. Натомість на базі СЕС створять дві нові структури – відділ головного управління Держсанепідемслужби та Центр громадського здоров'я. Щодо першого, то тут працюватимуть держслужбовці. Саме на їхні плечі ляже інспектування та контроль за об'єктами нагляду. А от лабораторними дослідженнями займатимуться працівники новостворених центрів.
Центри громадського здоров'я – це їхня основна функція попередня, це виконання державного замовлення, мається на увазі лабораторне обстеження, проведення лабораторних досліджень, реєстрація інфекційних захворювань, реєстрація професійних захворювань та інші роботи, а також надання платних послуг, котрі ми і тепер надаємо.
Ще одна зміна в рамках реформи – скорочення кадрів. Із п'ятдесяти тисяч спеціалістів роботи позбудеться майже половина. Звільненим епідеміологам у Мінохорони здоров'я радять поки не хвилюватися і вже обіцяють допомогти із працевлаштуванням в суміжних структурах.
Міністерство охорони здоров'я України видало наказ про ліквідацію санепідстанцій на території України, але в системі Міністерства охорони здоров'я України. Е, але на цій базі, на базі санепідстанції буде створена, я вже казав, нова структура, котра буде називатися з умовною назвою Центри громадського здоров'я. Люди всі мають бути звільнені в зв'язку з ліквідацією, але більшість з них, я думаю, наді-, маємо надію, повернеться у ті нові центри громадського здоров'я.
Нині міська санепідемслужба налічує вісімдесят дві посади. Чи справді усі спеціалісти повернуться до роботи, тут прогнозувати не беруться. Мовляв, очікують вердикту у вигляді штатних нормативів уже оновленої СЕС. В модернізованому вигляді вона має запрацювати до кінця цього року.